Всім привіт із сонячної Італії. І навіть привіт мені в майбутньому, тому що відео і мій канал – це для мене як відеотерапія. Всіх рада вітати, всіх гостей на моєму каналі. Чим більше гостей, тим більше так чомусь виходить бажання знімати. І мій канал вибудувався на тому, що от на спілкуванні. Тому що коли я тільки починала, я згадала, що це нормально. Моя бабушка листувалася з усіма українцями. Вони один одному передавали ж саджанці. І в мене в Україні, під Києвом я жила до Італії, є саджанець синього винного винограду з Криму. Йому вже більше 30 років, і він щороку родить і нічим не хворіє. І ви знаєте, ми його не поливаємо і біля коріння ми не вскопуємо землю біля винограду. Хочу просто зробити підсумки літа, вже вересень. З 15 вересня Марія йде в школу, моя донька 7-річна. І якби, напевно, це предостанній день на морі, можливо, ще виїдемо. І коли з вечора думаєш, так, їдемо на море. Їхати, не їхати, вранці встаєш, збираєшся, їдеш. І ти розумієш, що море – це реально терапія. Мені такої терапії треба 2 рази на тиждень. Літо пройшло дуже добре. Роблю для себе підсумки. Ми виїздили з Марією на море. Ми зняли дуже багато хороших кадрів, як для початківців, я думаю, дуже гарних. Ми знаходимося на пляж Кастрокуко ді Маратея, регіон Базиліката в Італії. Не самий багатий регіон, але самий такий античний. Маріїн цукровий діабет пройшов дуже добре, тому що я не то, що переживала. Ми, виходить, початок цукрового діабету пройшли саме в школі, був у нас один режим, а літо це інший режим, але ми справились. І, якщо чесно, завдяки інсуліновій помпі. От без інсулінової помпи я б не знала, як я вивезла, тим паче сенсор, який моніторить глікемію 24/7, і інсулінова помпа, інсулін подається весь час у мікродозах, тільки на їжу ми там програмірую я більші дози. Розуміють мене тільки мої рідні. Значить, на початку літа приїздила моя сестра, На 2 тижні з племінницею. Марії 7 років, племінниці 6. Це було дуже чудових 2 тижні. Ми були на двох весіллях. Ми з Марією справились. Я переживала, щоб це літо не було нудним для Марії. Але воно було таке, весь час ми десь їхали. Ну і в вересні мій син зробив сюрприз. І не просто мій син зробив сюрприз, а Україна зробила сюрприз і поправку, що хлопці з 18 до 22 включно років, це значить от до кінця 22, навіть в останній день перед 23 випускають. Звичайно, що в усіх думки розбіглися, але ці хлопці в Україні теж таки йдуть на війну, а є такі, що так вдома сидять, не знають, як себе реалізувати. Я не професіонал, я не знаю, що про це сказати і не буду казати, тому що різні є думки. І як мені написали, от одне відео з сином було добре, а інше занадто ви були веселі. Я родилась в Україні, я з Київської області, з-під Києва. На початку повномасштабки всі такі події смачні для когось, для ворога відбувалися за 5 кілометрів. Веселитись не було чому. Якось запишу відео, де я була, що відбувалося, що я бачила на момент окупації, Буча, Ірпінь. І ми справились. Скоро йдемо в школу. Якщо ви мене бачите, якщо ви мене дивитесь, значить ви живі. І така дурна в мене думка з'явилася, і не в полоні. Колись моя бабуля казала, не плач, аби війни не було, а я кажу, аби не в полоні, ну і війна, щоб, звичайно, щоб її не було. Всім добра, всім щастя бажаю. Ми тут, ми на місці. А ще я от третій раз приходжу на море, не третій день підряд, третій раз і знаходжу один і той самий камінчик. Напевно, цього разу я його повезу додому і, напевно, він має стати якимось, я не знаю, талісманом. І хочу дуже подякувати По початку я хотіла просто відео на згадку для себе викладати. Так, і я їх викладаю на згадку для себе, тому що таким молодим, як сьогодні, як в цю хвилину, ти вже не будеш. Да? Завтра ти вже будеш на день старшим. Дякую за спілкування. Дякую, що ви в мене є. Не знаю звідки, але до мене прийшли такі люди, які дійсно підтримають. І ваші слова хтось насмішить і легше рухатись далі. Тому що я не просто живу в Італії, я живу в італійській сім'ї, де люди, які до тебе дотрагуються, де люди з гір. Знаєте, в нас же ж є таке вираз такий: о, ти що, з гір спустився? Ну, таке, люди з гір спустилися, люблять пакості робити. І коли ти їм кажеш, ось, що, на що ви зробили? Та каже, забудь. <laughs> Так що те, в якому я регіоні знаходжусь, то мені дуже подобається, тому що є поруч море. Цей канал мав взагалі-то бути більше про те, як ми починаємо ремонтувати будинок. Це теж от такий підсумок. Будинок ми не почали ремонтувати. І взагалі Франческо змінив свій настрій. І тут ми не будемо залишатися рано чи пізно. Ми поїдемо всі жити з Марією біля Маріїної середньої школи, тобто в районний центр. Їй ще ходити у початкову школу 3 роки. Школа дуже чудова. Щось ближче біля школи винаймати, там такі самі будинки. Тому на сьогоднішній день ми залишаємось там, де залишаємось. І не треба людину вимірювати по будинку. Напевно, в моєму житті це життя не бути прив'язаною до будинку і бути вільною. Якщо в тебе нема будинку, то він в тебе не згорить. Якщо нема дружини, то вона тебе не оставить. До речі, Марія сказала, що їй Франческо сказав, що він коли служив в армії, з усього села, напевно, там 2 чи 3 хлопця, і він теж туди попав, дуже плакав, мама, забери мене. Каже Марії, я дав присягу. Я думала, що він дав присягу з країну там захищати чи ще щось. Він дав присягу, якщо в нього буде наречена, він її ніколи не залишить. Він на ній жениться і ніколи її не залишить. Ну, кажу, звісно, над ким він ще так буде стібатися і аб'юзувати, як не наді мною. Ні одна ж італійка не захоче. А з моєї сторони це було так от, да? Мені не подобалось, я рухалась далі. Поки не приїхала в Італію, поки боженька мене не засунув в рамки, де мені подобається, не подобається, а ти маєш сидіти.
Ви знаєте, я дуже щаслива, що коли пара, подружжя один одного доповняють, один одного розуміють, один до одного тягнуться. Не знаю, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Я дуже рада за таких і дуже добре, що є такі. Але більшість не воз'єднуються душею, якось не навіть справами. Тому, напевно, ще є дуже багато над чим працювати і не гріх в цьому признаватися і це визнавати. У вас нема сім'ї. У мене є сім'я, у мене сім'я мої діти. Франческо знову у відрядженні, так, його біля нас нема. Був лише в неділю вдома і знову поїхав. Людина працює, але хай працює. Комусь же ж треба працювати, поки ми оце тут відпочиваємо. А чи мама є жертвою дітей? Напевно, так. Напевно, мама є жертвою дітей і, напевно, це вклад в майбутнє. Це більше, ніж кошти, більше, ніж гроші. Всім здоров'я, всім добра. І, як кажуть в Львові, цьомки-бомки. Літо пройшло дуже добре. І у вас теж воно пройшло добре, тому що ви ще можете на мене дивитися і взагалі дивитися в екран. Тому бережіть себе. І надія на майбутнє, на щось краще, це нас навчили, наших батьків вчили так. Ми в дитинстві якось так, а підростем, буде щось краще, а не треба буде пасти корів, а не треба буде сіно гребти, городи сапати. Ну, я з села, у нас було так. Ну, у нас було що їсти. Ні. Надії на краще нема. В тому плані, що краще вже сьогодні. Не завтра, не післязавтра. Краще вже сьогодні і зараз. А якщо ви можете ще посміятися, і той, хто вас осуджує, гоніть його від себе. Тому що сміх – це теж ліки від стресу. А якщо ми будемо весь час в стресі, то, наприклад, в мене дуже терпне рука, і мені вже треба купити якийсь магнезіум. Так, 10 разів попрощалась, але ще не пішла. Так що прощаюся, йду до наступного відео. І дуже вдячна за вашу підтримку. І якщо у вас мій голос, чи моя поведінка, чи мої слова щось визиває, якийсь от результат дає, чи то добре, чи то погане, то дуже добре. То дуже добре, щоб відволіктись. Я просто вас відволікаю отаким красивим морем.